Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас стартує третій день турніру «Стрімка атака» на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ десять, давайте подивимось. Угу. Оборона Б, ну, в принципі, Б непогано. Можливо, було би краще, але Б так Б. Так, що ж, поїхали. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Вчора ми два рази програли. Ой, Дон. І Дон, і Пінь. О, це таки оборона сильна. Хоч Кайлані без емок. І Дон на маленьких емках. Ну, три на альфа розлімі. Ну, проти Дон в будь-якому випадку нам потрібен квасір. Якщо встигнемо його зарядити. Так. А Тайрума, мабуть, залишимо. Можливо, піньок там зможе результуватись. Поїхали, спробуємо. Угу. Фу-фу-фу. Трічка жовтих. Фіолетових теж небагато. Да, дуже-дуже невдало. Ну, давайте пошукаємо тут трійку жовтих, скинемо, можливо, фіол знизу заїде. Ні, ага, заїхав все ж таки. Добре. Так. Давайте ось так. Буде у нас комбо. Спробуємо збити сов. І вони знову з'являються. Ну, давайте ось так. Можливо, нам вистачить все ж таки. Так, добре. Давайте ось так пробиваємо. Одна сова залишилася. Так, Елані. Спробуємо, можливо, її добити, якщо вийде. І ще жовті є. Угу. Так, цей пробиває, ми повинні витримати. Сова в квасіра вдарила. Ну, давайте ось так. Щось дуже багато червоних якраз під судрі. Ай-яй-яй-яй. Угу, ухиляння спрацювало. Так, добре. Давайте вмикаємо квасіра.
Почекаємо, поки у нас Рехетри працює. Так, почекаємо, можливо, фіол знизу заїде. Заїхав, чудово. Так, ну давайте. Угу, тільки ми зарядились. Спробуємо зняти все це. Угу, мінус атаку. Ну, пробуємо добити цього. Не вистачило. Давайте ось так. І знову червоних під судрі дуже багато. Давайте фіолетових. І не добили його. Це погано. Так, давайте його все ж таки доб'ємо, знімемо з себе все. Судрі підріжемо атаку і беремо трішки червоних. Угу, так, ухиляння. Це чудово. Фіолетові. Ну, добре, тут вже завершимо зараз. Так, ну тут пощастило, фіолетових було достатньо, тому все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу, Джахангір. Ну що ж, давайте тоді візьмемо синіх, залишимо Тайруму. Візьмемо синеньких, візьмемо ось так, ось так. Може Ульмера взяти. Давайте візьмемо Ульмера. Хай підіймає атаку. Угу. Ну що ж, поїхали. Тайрум потрібен, бо тут багато хто накладає негативні ефекти. Ай, червоний кристал. Потрібен він мені чи ні? Ульмера не хотілося б заряджати раніше потрібного. Давайте спробуємо ось так спочатку. Все одно кристал червоний. Як не крути. Із синіх зак... Ну давайте будемо чистити поле. Доб'є його. Добила. Так. Ульмер зарядився. Давайте ось так. Давайте фіолетовий, можливо, синій заїде, не заїхав.
Угу. Знімаємо з себе. Не заїхав. Давайте спробуємо жовтих. Ага, ось і синенькі під'їхали. Ну, це дуже добре. Так. Сподіваюсь, нас хтось і витримає. Нодрі добили. Ну, нічого. Думаю, тут ми вже впораємось. Ось так. Кого? Ну, давайте сюди. Угу. Ще раз рехетри. Фіолетові. Пробиваємо. Тепер сині. Можливо, вистачить йому. Крітануло, але трішки не вистачило. Ну, зараз доб'ємо. Ж не ухиляється там? Ні. Добре. Так, поїхали наступний бій. Угу. Пеньок. Вакас. Давайте, можливо, так і залишимо. Так і залишимо. Поїхали. Угу. Ну, давайте ось так зробимо спочатку. Не приїхало нічого. Тепер ось так. Ось вони синенькі трішки заїхали. Тепер ось так. Так, давайте ось так і ось так. Можливо, спробуємо добити пеньочка, якщо в нас вийде це. Добре. Давайте зарядимо рехетри. Вмикаємось. Угу. Добре, вона зняла з нас мінус броню. Так, ну там вже ті пробивають. Ухиляння спрацювало чудово. Давайте спробуємо Салі добити. Добре. Сині в пустоту. Знову ульмір. Працюємо. Тепер ось так ще один камінчик синій беремо. І вже пробиваємо. Нам більш небезпечний вакас, тому будемо його першого бити. Ось так, ось так. Все. Ну тут теж все дуже чудово вийшло. Так, їдемо далі.
Ульмер. Тайром. Ну, поїхали. Тут нам, в принципі, теж підходить. Подивимось. Подивимось, подивимось. Знову червоний кристал, який нам не потрібен. Який нам не потрібен зовсім. Сині начебто є, але вони так розкидані дуже сильно. Червоних збирати нам це нічого не дасть. Давайте четвірку зробимо. Там у нас буде трієчка синіх. Так, давайте ось так. Хм, цікаво. Давайте знизу ось так сині візьмемо. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Ось так синеньке візьмемо. Так, нам вже Ульмера нашого добили. Ну, давайте хоча б синіх зарядимо. Ну, боляче буде зараз. Ні, тут щось не пішло зовсім. Ще начебто і камінчики були. Давайте ось так. Хоча б Ульмера пробити. Ні, нуль. Не пробили Ульмера. Ой, це цікаво. Так, наступний бій. Ну тут, мабуть, потрібно більше жовт, хоча. Ну да, жовті. Ну синіх теж можна залишити. Зар, ну давайте, можливо, жовтих тоді візьмемо. Кого ми можемо взяти? Ми можемо взяти Пепі. Можемо взяти Квасіра. Хоча, можливо, краще за Пеппі взяти цю. Так. Ну, в принципі, там ніхто ніяких бафів не накладає. Давайте візьмемо пеньочка. Ось сходимо ось таким составчиком. Поїхали.
Так, ну тут трішки жовтих є. Як їх зібрати правильно? Це питання. Угу. Ну, давайте спочатку ось так зробимо. Потім ось так. Давайте через комбо, можливо, йому вистачить фіолетових. Не вистачило, зараз когось проб'є. Ну, звісно, піксі перша. Давайте пошукаємо жовтий ще знизу. Добре. Піксі добили. Ось так, ось так. І фіолетових немає. І жовті. Одні сині та зелені. Давайте шукаємо жовтий знизу. Ще раз ось так. Ну, немає фіолів. Де їх знайти, навіть не бачу. Тут це поляна. Ну, я бачу цей хід, але що він... Ну, давайте спробуємо, можливо, знизу під'їде. Під'їхав, але, можливо, це вже запізно буде. Щось тички такі болючі летять. Давайте ось так. Ось так спробуємо хоча б... А, вже пеньочок від'їхав. Ось так, ось так. Квасіра вмикаємо. Ну, спробуємо, можливо, фіол знизу заїде. Ні, не заїхав. Ну, шукаємо тут фіолетовий. Так. Щось тички у них такі дуже болючі летять. Тихо, тихо, лікуємо. Шукаємо фіол. Ну і все. Зараз Азар нас доб'є. Ну, давайте спробуємо, можливо, ми витримаємо. Ні.
Ой, такі легкі оборони, але я нічого не можу з ними зробити. Можливо, команду невірно підбираю. Ну що ж, ось такий був третій день. Ще дві пари. Ну, топ один ми зайшли, але ми дуже-дуже далеко. шість тисяч чотириста сімдесяте місце. Ну, в будь-якому випадку ми викупаємось на завтра. Ось такий був третій день, не дуже вдало. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.